Відгадай, мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Це яблуко. Яблуко має зелений колір, буває червоне та рожеве. Ось є яблучко кругленьке, соковите, зелененьке, впало яблучко хрумке, є й велике, ось таке. Відгадай. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Груша має жовтий колір. Грушка я, хоч невеличка, та солодка і м'яка, і цвіла я, й наливалась, і поспіла, глянь яка. Відгадай, солоденька, червоненька, оця ягідка маленька, має кісточку тверду, з'їм її, коли знайду. Так, це вишенька. Вишня має червоний колір. Вишня ягідка дозріла. Ах, як вчасно встигла. В сад сьогодні ми підемо і всю вишеньку зірвемо. А тепер ходімо малювати з нами.